Всім привіт! Ви на каналі FIFAua TV. Давно у нас вже не було нових відео, і сьогодні радий вам представити нове відео по огляду моду для гри FIFA 23 Українська прем'єр-ліга. Наступні всі відео також будуть озвучуватись українською мовою. Також, якщо ви помітили, у нас нова адреса сайта FIFA.ua.org. Старий сайт FIFA.ua.ru, він ще функціонує, але ми його не обновляємо. Все, що буде виходити нове, буде на сайті FIFA.ua.org. Ну і крім сайта, у нас ще є сторінка в Instagram, а також сторінка в Facebook і група в Facebook. Якщо хтось забажає придбати цей мод, посилання на сторінки в соцмережах я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте по посиланням, зв'язуйтесь з адмінами і вам все розкажуть, як це зробити. Даний мод додає 16 команд Української прем'єр-ліги сезону 2022-2023 з реальними складами. Ну, можливо, деяких гравців не вистачає, в майбутніх оновленнях ми їх подобавляємо. Оновлення, які будуть виходити до кінця 2022 року, тим, хто придбає цей мод, буде безкоштовні. Зараз я вам покажу склади всіх команд Української прем'єр-ліги. Коментувати склади я не буду. Кому цікавий склад тої чи іншої команди, поставте відео на паузу і більш детально роздивіться. Скіли футболістів, таких як Динамо і Шахтар і збірної України, вони залишились від EA Sports. Єдине, ми змінили скіл поки тільки Довбику Артемові, бо мені здається, там в нього за низький скіл, як на найкращого бомбардира Української прем'єр-ліги. Далі ми плануємо також пообновляти скіли іншим футболістам. Ваші побажання по скілах ви можете залишити в коментарі під цим відео, ми його розглянемо. В майбутніх оновленнях мода ми обов'язково врахуємо вашу думку. Коли буде перша українська прем'єр-ліга, я поки не знаю. Просто зараз не вистачає часу, плюс відключення світла. Тому поки сказати не можу, коли буде перша ліга. Якщо хтось бажає замовити команду якусь індивідуально, чи з першої ліги, чи з другої, чи будь-яку дворову команду, ми можемо зробити замовлення індивідуально. Для цього зв'язуйтесь з адмінами і домовляйтесь з ними. Даний мод розроблений для ліцензійної версії FIFA 23 ПК, також підходить офлайн версія, але там потрібно, щоб на офлайні було у вас останнє оновлення гри. Хто не знає, що таке офлайн, офлайн — це та сама ліцензія, в якій блокується доступ гри в інтернет. І вона не оновлюється автоматично. Встановлюється цей мод точно так же, як і мод на FIFA 22, через мод-менеджер запуск, де єдине, у вас повинен бути встановлений Origin, тому що EA Sports випустили новий застосунок, через нього українська прем'єр-ліга не запускається, тому потрібно встановлювати Origin. Я думаю, скоро я випущу туторіал, як правильно встановлювати українську прем'єр-лігу на FIFA 23.
Поки є текстова інструкція, яку ми скидуємо, і скидуємо відео, як встановлювати мод на FIFA 22. Принцип установки там точно такий самий. Даний мод ніяк не впливає на Ultimate Team, тому що він запускається через Mod Manager і в Origin потрібно нажимати вийти з сеті, щоб склади не оновлювалися, гра у вас в офлайні. Якщо ви хочете грати в Ultimate Team, то просто запускаєте гру в онлайн режимі через звичайний ярлик і насолоджуєтесь онлайн режимом Ultimate Team. Українськими командами ви можете грати в режимі швидкий матч, режим турнір, а також в режимі кар'єра. Далі я покажу в цьому відео, що режим кар'єри працює тут нормально. Переход в наступний сезон є, ніяких вильотів немає. Українські команди грають в єврокубках. Чемпіон зразу попадає в групу Ліги Чемпіонів, друге місце грає кваліфікацію. Також зразу напряму попадає команда, яка виграє Кубок України в Лігу Європи. Ну і грають також команда в Лізі конференцій. Українська прем'єр-ліга заміняє Норвезьку лігу, хто знає, хто ні. В ігри серії такі як FIFA 19, FIFA 20, 21, 22 і 23. Нові файли додати неможливо, тільки замінювати ті, які є. Тому ми замінили Норвезьку лігу на українську. І в деяких моментах коментатори можуть називати українську лігу норвезькою. На жаль, з цим нічого зробити неможливо. І також решти норвезьких команд не буде в грі. Залишилось тільки дві команди з Норвегії, вони в лізі Остальной мір. Решта були замінені на українські. І в даному моді ми такі команди, як Аталанта, Наполі, Рома, Лаціо, вони не були ліцензовані в FIFA 23, ми їх зробили ліцензованими, повернули їм рідні назви, логотипи, банери, додали форми. Єдина форма в Аталанти залишилась минулорічна, бо в нас поки нема в наявності нової форми Аталанти. У решти команд Лаціо, Наполі і Рома форми сезону 22-23. Зараз на своїх екранах це ви можете бачити. Єдине, що ще тут треба допрацювати кольора номерів, там положення логотипів і номерів на формах. З часом це ми зробимо, тому що, ще раз повторюсь, дуже мало часу. У мене ще купа своїх проблем, можна сказати, сімейних і тому подібне. Плюс відключення світла, плюс війна, тому все зразу зробити неможливо. Про неточності і баги даного моду пишіть в коментах під цим відео. Я ще раз повторюся, в наступних оновленнях я продивляю всі коменти і виправляю там, що не так, якщо це можливо виправити. Тепер я запустю режим кар'єри, виберу команду Дніпро 1.
для тесту кар'єри, просимулюю сезон, далі перейду в наступний і покажу вам, що все працює, все нормально, а також українські команди будуть грати в єврокубках. Єдине, що не буде у вас працювати, це предсезонний турнір. Тому можете його ставити, в першому сезоні можете ні, матчі з його не появляються. Чемпіонат, Кубок України, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи і Ліга Конференцій працюють тут нормально. Ну і в кінці відео я запустю матч Української прем'єр-ліги, щоб ви подивилися, яка графіка буде під час запуску матчів Української прем'єр-ліги. Сезон я просимулюю з прискоренням, тому що чекати, дивитися, як будуть симулюватися матчі 10 чи 15 хвилин, думаю, нікому не буде цікаво. Як ви бачите, є в нас Кубок України, команди грають в Кубку України і є в нас чемпіонат, в якому 16 команд. Команди грають по дві гри, тобто 30 матчів, так як в реальності. Переходимо в офіс, вибираємо календар, далі переходимо в кінець календаря і нажимаю симуляцію. Як ви бачите, я тут включив прискорення, щоб пошвидше пройшла симуляція матчів Української прем'єр-ліги і Кубка України. У нас є зимова пауза. Так, далі у нас вже майже закінчився сезон. Все, матчі у нас в травні закінчується. І тепер переходимо до таблиці. Чемпіонат у нас виграло Динамо Київ, Шахтар у нас другий, третій Колос, Ворскла четверта. Кубок України у нас виграв Шахтар. Але Шахтар буде грати в Лізі Чемпіонів в відборі. Так, нажимаємо далі, дочекаємося завершення сезону і переход в новий сезон. Натискаємо «Завершити сезон». Далі. Тут я включу також прискорення, тому що довго завантажується новий сезон. Предсезонний турнір пропускаю. Так як я повторювався, матчі його не будуть гратися, вони не відображаються в календарі. І дивимось таблиці. У нас є знову кубок, є чемпіонат, суперкубок. От Ліга Чемпіонів, кваліфікація, Шахтар грає в кваліфікації. Одна команда, яка зайняла, вже виходить третє місце в прем'єр-лізі, буде грати в Лізі Європи в групі зразу напряму. І одна команда буде грати в Лізі конференції. Як ви помітили, Ворскла в нас була четверта, вона буде грати в Лізі конференції, а Колос повинен грати в Лізі Європи. І тепер давайте я покажу вам, як буде запускатись матчі Української прем'єр-ліги, яка буде графіка. Для цього я просимулюю до домашнього матчу Дніпра.
І далі запустю матч. На цьому все. Підписуйтесь на канал, далі будуть відео виходити частіше, тому що майже рік нічого нового не випускалось в зв'язку з війною, в зв'язку з різними обставинами. Можливо, хто знає, хто не знає, подібні моди Українська прем'єр-ліга сезон 22-23 є вже на FIFA 14, на FIFA 19, на FIFA 22. Інформація про ці моди є у нас на сайті. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Пізніше я також зроблю огляди цих модів, будуть ще допрацювання цих модів, тому що вони вийшли раніше. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока.